Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 223. Скоротіть дріб. Добре. Починаємо. Переписали умову першого завдання. Ми бачимо, що тут у нас дріб. В чисельнику добуток, в знаменнику добуток. Перед тим, як виконувати скорочення дробів, треба переконатися, що і чисельник, і знаменник у вас у вигляді добутка. 21 і 35 будемо ділити на 7. В чисельнику 3, в знаменнику 5. 12 і 15 ділимо на 3. Залишається в чисельнику 4, в знаменнику 5. Виписуємо все, що у нас залишилось. В чисельнику 4 помножене на 3, в знаменнику 5 на 5. Отже, відповідь 12 25. Переписали умову наступного. Переконалися, що і в чисельнику, і в знаменнику у нас добуток. Тоді починаємо скорочення дробів. Ділимо на 11 і чисельник, і знаменник. Залишається 1 і 3. Далі 72 і 30 ділимо на 6. Залишається в знаменнику 5, а в чисельнику 12. Виписуємо все, що залишилось. В чисельнику 12 помножене на 1, а в знаменнику 3 помножене на 5. І ми бачимо, що ще можна скоротити на 3 і чисельник, і знаменник. Тепер в чисельнику залишається 4, в знаменнику 1. Виписуємо. Чисельник 4 помножене на 1, знаменник 1 помножене на 5, отже, відповідь 4 п'ятих. Наступне переписали умову. Переконалися, що і в чисельнику добуток, і в знаменнику добуток. І починаємо скорочення. От одразу в очі кидається, що добре 25 на 25 і 75 на 25 поділити, так? Далі. В очі кидається оця 8 і 44. Давайте на 4. Буде 11 і 2. Ну і 17 і 51. Давайте на 17. В знаменнику залишається 3, в чисельнику 1. Тепер треба виписати всі множники, що утворилися. В чисельнику 1, 1 і 11, в знаменнику 3 помножене на 2 і помножене на 3. Далі треба перемножити числа в чисельнику і числа в знаменнику. Отже, відповідь 11 вісімнадцятих. Наступне переписали умову.
І тут у нас в знаменнику добуток чисел 3 і 16, а в чисельнику сума добутків, бачите? І ми не можемо одразу виконувати скорочення дробів. Для цього нам треба розкласти чисельник на множники. А як його розкласти? Дивіться, пригадуємо формулу з 5 класу, розподільний закон множення. Як треба винести спільний множник за дужки? Бачите? У нас А спільний множник, ми його винесли за дужки А і залишилось Б плюс С. У нас в чисельнику спільний множник 8. Отже, виносимо 8 за дужки. В дужках залишається від першого доданку 3, потім плюс, а від другого доданку 23. Все. А знаменник переписали. Далі нам треба обчислити чисельник. Прибрали все зайве і поїхали. 8 помножити, додали в дужках 3 23 буде 26. І переписали знаменник. А от зараз у нас вже добуток двох чисел. І от тепер можна скоротити. Давайте спочатку будемо ділити на 8 і чисельник, і знаменник. Залишається 1 і 2. Поки перепишемо все це і бачимо, що ще можна скоротити 26 і 2 на 2. В чисельнику буде 13, в знаменнику 1. Тепер переписали все, що у нас залишилось. В чисельнику 1 помножити на 13, в знаменнику 3 на 1. Бачимо, що вже не можна нічого скоротити. Відповідь 13 третіх. Але це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Показуємо, як це робиться. Скільки трійок влізе в 13? Давайте подумаємо. 3 помножити на 4 буде 12. Отже, в число 13 вміститься 4 цілих трійки, так? 4 ж за 3 – 12. Тому записали цілу частину 4. Далі. Знаменник треба переписати. Бачите, в знаменнику 3. Ми його просто переписали. Далі треба помножити 4 на 3. А ми знаємо, що 4 на 3 – це 12. І дивимось. На чисельник скільки треба додати до 12, щоб отримати 13? 1. Все. 4,1 третя. Ми перетворили неправильний дріб у мішане число. Отак треба залишати відповідь. Наступне п'яте.
Переписали умову. Подивились уважно, в чисельнику у нас добуток, в знаменнику у нас різниця добутків, тому треба зробити в знаменнику добуток. Але ми ж бачимо, що у нас є спільний множник, який треба винести за дужки. Тому чисельник переписали, а в знаменнику зараз будемо виносити спільний множник за дужки. Треба пригадати також знову формулу розподільний закон множення. Пригадуємо, якщо треба із АБ відняти АС, бачите, спільний множник А, його треба винести за дужки, і в дужках залишається Б мінус С. У нас спільний множник 16. Ми його виносимо за дужки, пишемо 16, потім відкриваємо дужку, від першого залишається 17, потім мінус, а від другого 9. Все. Ми на множники розклали знаменник. У нас вже добуток числа 16 і різниці чисел. Добре. Тепер ми зараз обчислимо значення в дужках і отримаємо те, що треба. Чисельник переписали. В знаменнику у нас 16 помножити на 8, бо 17 мінус 9 – 8. Все. І тепер треба скоротити на 16, 1 і 3. І давайте перепишемо. 17 на 3 в чисельнику, 1 на 8 в знаменнику. Далі нічого скоротити неможливо. Тому множимо. 17 на 3 буде 51, а в знаменнику 8. Добре, бачите, знову ми отримали неправильний дріб. Чисельник більше за знаменник. Тому треба перетворити у мішане число. Скільки разів 8 влізе в 51? Давайте пригадувати таблицю множення. 6 на 8 – 48. О, якраз те, що треба, да? Який висновок? Що 6,8 влізе в 51. Тому пишемо 6 цілих. Далі знаменник переписали, просто переписали. Бачите? Так от його перенесли, 8. І третій крок. Треба помножити 6 на 8. Ну, ми вже множили. Бачите, 6 на 8 – це 48. І відповісти на питання, скільки треба ще додати до 48, щоб отримати 51. Ну, звісно, 3 не вистачає. Записали в чисельник 3 і отримали красиву відповідь 6,3. Це є наша відповідь.
І наостанок. Переписали умову, бачимо, що у нас тут і в чисельнику, і в знаменнику треба буде розкладати на множники. В чисельнику у нас різниця добутків, в знаменнику сума добутків, тому давайте виносити спільний множник спочатку в чисельнику 14. Пишемо 14 помножити, від першого залишається 5, потім мінус, від другого 3. Все. Знаменник, який там спільний множник? 21. Тому записали 21, ми його виносимо за дужки. Потім відкриваємо дужку, від першого залишається 9, потім плюс і потім 3. Все. І давайте обчислимо в дужках. Буде 14 помножити на 2, в знаменнику 21 помножити на 12. І вже можна скоротити цей дріб. 14 і 21 ділимо на 7. В чисельнику залишається 2, в знаменнику 3. 2 і 12 ділимо на 2, в чисельнику 1, в знаменнику 6. Написали 2 на 1 в чисельнику, 3 на 6 в знаменнику. Бачимо, що ще можна скоротити на 2. В чисельнику 1, в знаменнику 3. Тепер переписали, що у нас залишається. В чисельнику 1 помножити на 1, в знаменнику 3 помножити на 3 дорівнює 1 дев'ята. І це красива відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!